Добрий вечір, шановне панство. Світла немає. Ще десь годину до світла погодував я нутрій. Думаю, познімаю декілька роликів про нутрій. І зараз буде мова про стару сім'ю і мої розчарування. По моїх розрахунках самка мала би ось одна родити, так як я вам розказував, ще в січні місяці, десь в середині. Друга би мала родити десь в середині лютого, але я дивлюся по тих самках, ні та, ні та, і на середину лютого нічого в нас не буде. По якій причині без поняття. Але якщо ліву самку я бачив, що самець покривав зразу після родів, і чорну самку, напевно, ту теж покривав. Ну, але бачите, мене от одне ще дуже тривожить. Я ще з даної сім'ї продав дві самки, і мене тривожить, з людині я Інстаграм пишу, вона не відповідає, може буде дивитися моє відео, як в нем тої людини з моїми самками, які я продав. Бо, в принципі, так я бачив, що самець 3 з 4 на моїх самок, на моїх очах я був присутній, коли проводилося їхнє парування. Мене тривожить то, чи в тої людини самки завагітніли, бо одна, може, з них вже й мала родити, а одна має теж десь в лютому родити. Бо дуже буде неприємно, якщо в тої людини теж такі самі проблеми, як в мене. Ось та самочка, яка би мала 8, десь коло 10 лютого родити. Ну, я на даний момент не бачу, що вона кругленька. Ну, мацати я її, звичайно, не буду. А по зовнішньому вигляді я не можу сказати, що вона є дуже повна, що вона буде родити. Бо якщо самка має хоч шестеро нутринят в собі, то вона вже кругленька. Перед родами вона робиться кругленька, але того всього немає. Самець ось у нас наминає гранулу. Подавав я їм їсти і зараз збираюся додому. Всього найкращого, до побачення.